Помститися за Шостку та за Україну в цілому, за всіх тих, хто віддав своє життя у війні за мирне майбутнє України. Саме таку амбітну мету поставили перед собою «Валькірії Шостки», які оголосили збір на снайперську далекобійну гвинтівку «Ругер» 338 калібру.
Вирішили ми зібрати для гвардії помсти. Він у 23-му році цей проєкт був організований. Це 16-те місто, яке зазіхнулося на таку зброю. 17-та по кількості – це гвинтівка. Люди питали у Фейсбуці, чи 17-та, чи 16-та. Розкажу, чому 17-та. Тому що у Покровську є гвинтівки дві. Покровськ і Покровськ-2. Ціна питання 120 тисяч гривень. Сама гвинтівка, вона буде з гравіруванням, Шостка. Це помста за наше місто. Це тільки гвинтівка. Приціл нам допоможуть хлопці, які займаються безпосередньо зброєю. Хлопці нам допоможуть зібрати на приціл і також на патрони.
Оксана Петрик, представниця волонтерського руху «Валькірії Шостки», розповідає історію, яка підштовхнула дівчат відкрити такий серйозний збір.
Другий раз у нас так трапилось, що ми не встигли. Не встигли допомогти хлопцям. Це 23-я бригада. Ми відправили 5 сіток, потім дороблювали ще 5. І коли я списувалася із хлопцем, це було 5 числа, він написав, що так нас бомблять, що невідомо, чи виживемо ми. 6 числа він не відповідає, 7-го не виходить на зв'язок, 8 числа мені написала волонтер, яка по сусідству з цими хлопцями допомагає їм, і сказала, що Сашка більше немає. Я прийшла на локацію і дівчатам запропонувала, говорю: дівчата, давайте допоможемо 23-й бригаді зібрати на дрон. Всі згодились. Але, порозмовлявши із досвідченими людьми, нас переконали в тому, що дрон – це така річ, яка летить, його глушить РЕБ, і він може впасти і не потрапити до своєї цілі. Порозмовлявши з хлопцями, з досвідченими, вони нам запропонували: давайте ми зробимо збір на снайперську гвинтівку. 13 числа наш мікрорайон потрапив під обстріл. І це ще більш спонукало нас для такої потужного збору.
Кому саме передадуть придбану від Шостки гвинтівку, дівчата ще не знають. Але з досвіду попередніх зборів, які проводили інші міста, однозначно це будуть кращі з кращих снайпери.
Тому що дуже потрібна Ця гвинтівка, вона бере на 2 кілометри. Працюють хлопці досвідчені. Хлопці заходили в лиман, але вони не могли зайти туди, тому що там було 12 гранатометників. І артилерія не могла нічого зробити. Але снайпери наші допомогли і зняли всіх гранатометників. Куля влучає точно в ціль, бере на 2 кілометри, тому це дуже важливо.
Збір «Валькірії» оголосили 3 дні тому. Зараз на Монобанці вже майже є половина необхідної суми. Волонтери сподіваються, що такий потрібний збір вдасться закрити якомога швидше, адже тільки разом можна подолати ворога.
Це наш перший збір. Сподіваємося, що містяни і не тільки нашого міста, а й всієї України долучаться до цього збору. Якщо це краплинка, вона збирає річку, річка переростає в море, море стає океаном. Тому сподіваємося, що наші люди стануть тим океаном і знесуть все на своєму шляху.
Тож всі, хто бажають долучитися до збору, можуть донатити на Монобанку «Валькірій Шостки».